Жорстоке побиття на Київщині. У мережі з'явилися моторошні кадри знущань старшокласників з 12-річної дівчинки у Білій Церкві. Підлітки били дівчину ногами, руками, клеїли на голову жувальну гумку та вимагали гроші. І все це знімали на відео. На інцидент вже відреагували в поліції. Що кажуть правоохоронці і яке покарання загрожує підліткам, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Після побаченого далі вам складно буде уявити, що це наша реальність. Днями у мережі з'явилося відео жорстоких знущань старшокласників з дівчини. Судячи з опису під відео, подія відбулася у Білій Церкві на Київщині. Підлітки били дівчину ногами, руками, клеїли на голову жувальну гумку та вимагали гроші – 15 тисяч гривень. Крім того, у дівчини відібрали телефон. Один із присутніх хлопців цинічно пожартував. Цитую: «У Ярослави сьогодні день святого побиття». Ще один юнак каже, цитую, «Навчись відповідати за свої слова і поступки». Третій додає, цитую, «До п'ятниці, щоб були бабки». А один із підлітків на прізвисько Жаба знімав ці знущання на відео. Ми не можемо вам показати наступні кадри в оригіналі з етичних міркувань. Однак невеликий фрагмент зафільмованої між підлітками розмови ви маєте побачити та почути.
Коля, блядь. Давай ти!
Хоч положу?
Да давай я. Давай потом.
Вона мусорнуться ще хотіла?
Да.
За це?
Просто хотіла,
Ну, мене теж заїбав, що
я не хотіла мусора.
Не хотіла. Ми не купуй.
Не забудь.
Не купуй.
Мені ще страшно тут знаходитися. Не знаю.
Хай буде, якщо що. Вже нема. Голову підніми, коли тебе базарять. Капсюра Зніми, дивись, сука, в глаза.
Свої поступки.
Що, не можеш?
Поступки.
А.
Що ти ревеш? Буває. А творить страшно, ні? Да. Після цього завжди бувають последствия. Ти знала, забыла, хоть чуть-чуть головой.
Ну.
Чуть-чуть мозги нема.
Свято наближається. Ярославе свято. День святого побиття.
Що я? Я що?
Я знаю.
Гроші можна, пожалуйста, Нет, не можна, ми не закончили.
А Давайте я еще Отче наш прочитаю. Стой, подожди, я сейчас Отче наш прочитаю.
Давай, читай.
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, лукавого, бо Твоє царство і сила і слава.
Та Та все, харе.
Блядь. Не, нюхай, я там гладу.
Серйозно.
Блядь, ти мені науку папа, Ушко пече.
Харе вже серйозно.
Оцю Можу поплювати. Все, Ярик. До п'ятниці, щоб були бабки.
Хорошо.
Не дай Бог, що
Телефон, умоляю. Ми не закончили.
Ну, ви не закончили, я закончив.
Та дайте телефон, блядь, все одно.
Ти закончила, другі не закончили.
За фактом побиття школярки у Білій Церкві поліція відкрила кримінальне провадження. У поліції Київської області TSN.UA розповіли, що повідомлення від матері про побиття доньки надійшло до поліції 11 січня. З'ясувалося, що потерпілій лише 12 років, а били її 15-річні та 16-річні хлопці та 12-річна дівчина.
Жінка повідомила, що діти побили її 12-річну доньку. Зараз дізнавачі сектору дізнавання за фактом побиття малолітньої дитини розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Поліцейські нададуть таким діям школярів правову оцінку кожному фігуранту, які присутні на відео, згідно з вимогами чинного законодавства.
Правоохоронці під час перевірки з'ясували, що тілесні ушкодження малолітні завдавали троє неповнолітніх, ровесниця потерпілої, 15 та 16-річні хлопці. Санкція вказаної статті передбачає покарання штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до 200 годин, або виправними роботами на строк до 1 року. За дії своїх неповнолітніх дітей відповідатимуть батьки. У поліції зазначають, що досудове розслідування наразі триває і не виключають, що правова кваліфікація може бути змінена, якщо виявлять певні додаткові обставини цієї події. Поки невідомо, з якої причини виник конфлікт між дітьми, наразі слідчі з'ясовують цю інформацію. Нагадаємо, що це вже не перший випадок жорстокої поведінки підлітків на Київщині. Так, влітку 2024 року у столиці посеред футбольного поля дівчата-підлітки побили 12-річну школярку. Подія сталася 2 серпня в Оболонському районі. Проте відомо про неї стало лише 4 серпня після оприлюднення відео в соціальній мережі. Увага! Наступні кадри 18+.
На. Это за Леру. Первый моя! Это было снято. А я следующий. Это за Дарину. Это за Леру. Можно мне еще? Ладно. Я же есть. Ну все, давай, бить, я, короче, не буду никого. Нет, панда, уже не надо.
Все, ладно.
Правоохоронці швидко встановили усіх неповнолітніх учасниць інциденту та разом із батьками запросили до управління поліції.
Про даний інцидент правоохоронці дізналися 4 серпня через опубліковане відео у соціальній мережі. Пошуками учасниць бійки відразу зайнялися ювенальні поліцейські Оболонського управління поліції. За лічені години вони встановили потерпілу, місцеву мешканку та чотирьох дівчат, які завдавали їй тілесних ушкоджень. Встановлено, що потерпіла 12-річна школярка. Четверо знайомих їй дівчат віком від 13 до 15 років запросили її на прогулянку футбольним полем. Однак під час зустрічі по черзі стали завдавати удари по голові та тілу.
Під час розмови з поліцейськими неповнолітні порушниці пояснили, що завдали тілесні ушкодження товаришці через те, що вона нібито розпускала про них плітки. Наразі із 12-річною школяркою усе добре, її життю та здоров'ю нічого наразі не загрожує. Слідчі районного управління поліції внесли цей факт до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція цієї статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують підлітки, які побили дівчинку? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.